Боротьба за захисту правів жінок в Україні. Але через інші тобто це теж дуже цікаво. Зародилася ідея, і ми її зробили разом із ФРІ. А я багато читаю книжок, але я бачив, що є потреба в якомусь клубі суто української книги, суто української літератури. І вже ми третій раз проводимо зустріч, і приходять люди, і стільців не вистачає навіть. Ну, він проходить з двох частин. Спочатку ми вибираємо якусь тематичну частину, чи то читання поезії якогось автора, чи сучасних авторів, чи, може, якогось автора. А друга частина, вона це книгообмін. Тобто люди презентують книжки, які їм сподобалися, розповідають про них і діляться з людьми. Завтра вже 8 березня, і ми зробили вечір такий української літератури і саме жінок в українській літературі. Ну, предісторія, фемінізм, його предтеча з'явилася ще у 13-14 столітті нашої ери. Це було пізнє середньовіччя. Ну, там взагалі, хто був феміністкою, тих сразу, знаєте, вішали чи втоплювали. Ну, там все було з цим якось проще, не як потім було. От.
Ну, по-перше, 48-й рік – це боротьба за надання не просто прав і рівноправ'я жінок, це боротьба проти рабства. І на оцій хвилі також була хвиля і феміністичного руху.
У Нью-Йорку, можливо, ви чули, у 70-ті роки Валерій Соланс. У вас там нема?
Ні, нема.
Вона ще далі йшла за лесбіянство. Вона випустила брошуру «Маніфест повного винищення чоловіків». Вона вважала, що чоловіків треба просто вбивати усіх. Історичні факти, і цей маніфест можна там посмотреть.
Єдина країна була, в якій є жінки, які могли працювати рельсоукладчицами. Да, вы можете себе представить? То есть мужская работа, которая не, ну, как бы не для каждого мужчины. Женщины рвались, то есть, чтобы поддержать эту идеологию, что я тоже могу работать, я должна внести свой вклад.
То, что сейчас произошло после всех этих завоеваний советской власти, мы просто живем сейчас в этой среде и не понимаем, товарищи, это тихий ужас. То, куда окунули женщину, опустили, как работницу, это вообще не вписывается в никакие биологические рамки, нигде на Западе такого нет, даже в Африке. Потому что женщину нужно беречь.
Ми і так їх обслуговуємо, ми і так їм купуємо все, ми їх водимо там на побачення, ми там платимо, там платимо, там платимо. От, ми на роботі вкалуємо, а вона тільки дитину там виховує. І все. А тут є іще більше прав вона хоче, ще більше рівності. Там.